Почали з компліментів, закінчили ультиматумами. Дональд Трамп і Володимир Зеленський посварились у прямому ефірі. Трамп звинуватив Зеленського у неповазі і пригрозив вийти з переговорів. Це РБК Україна, і ми готові розповісти вам про справді історичний візит українського президента до США. Такого у Білому домі ще точно не бачили. Зеленський і Трамп посварились прямо при журналістах, причому слів не добирали. А починалось все так добре.
Він сьогодні такий нарядний.
Потім перед переговорами президенти поспілкувались зі ЗМІ. Зеленський показав Трампу фото звільнених українських полонених. Трамп заявив, що хоча Україні доведеться йти на компроміси, це лише тому, що не можна укладати жодних угод без компромісів. Але вони не будуть такими великими, як деякі люди думають, на що Україні доведеться піти. Також Трамп сказав, що коли мирну угоду укладуть, війна завершиться. А Зеленський натомість заявив, що для завершення війни недостатньо угоди зі США про копалини. Україні потрібна зброя, щоб захищатися, і гарантії безпеки. Тоді в розмову вступив віце-президент Венс, який став наполягати на дипломатичному закінченні війни.
У вас проблеми з мобілізацією, і ви маєте бути вдячними президенту Трампу. Ви колись були в Україні? Що ви розповідаєте про наші проблеми? Я слідкую за тим, що у вас відбувається, пане президент. Чи ви заперечуєте, що у вас є проблеми з мобілізацією? І ви думаєте, це правильно бути у Сполучених Штатах Америки і нападати на адміністрацію, яка намагається запобігти знищенню вашої країни? Дуже багато питань. Почну спочатку. Під час війни у всіх дуже багато проблем, навіть у вас, хоча вас захищає Великий океан. Ви не відчуваєте ці проблеми зараз, але ви відчуєте їх у майбутньому. Ви цього не можете знати. Не розповідайте нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємось розв'язати вашу проблему. Я не кажу, я просто відповідаю на питання. Ви не в тій позиції, щоб накидати нам свою позицію. Ви не маєте права нам диктувати, що ми відчуватимемо. Нам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні. Ви зараз не в дуже гарній позиції, у вас немає карт на руках, без вас у нас немає ніяких козирів. Я не граю тут у карти, я кажу серйозно, пане президент. Ви граєте з життями мільйонів людей, ви граєте з Третьою світовою, і виявляєте неповагу до нашої країни.
We're going to feel very good and very strong. You're right now not in a very good position.
Ви сказали хоч раз дякую? Я казав це багато разів, навіть сьогодні.
You've allowed yourself to be in a very bad position, and it happens to be right about You're not in a good position.
Ви їздили в Пенсильванію і агітували за наших суперників у жовтні. Попри це, президент Сполучених Штатів Америки намагається врятувати вашу країну.
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Далі Трамп заявив, що без допомоги США Україна впала за 2 тижні, що ми маємо відчувати більше вдячності до американців в цілому і до нього зокрема, бо це він дав Україні джавеліни, на відміну від Обами, який не дав нічого. Також Трамп заявив, що з таким підходом США буде дуже важко мати справу з Україною. Після цього Трамп і Зеленський залишились для переговорів наодинці. За півгодини стало відомо, що Зеленський достроково залишив Білий дім. Начебто Трамп попросив його поїхати. Американський президент написав у соцмережі наступне.
У нас була дуже важлива зустріч у Білому домі. Ми дізналися багато такого, чого ніколи не можна було б зрозуміти без розмови під таким вогнем та тиском.
Дивно, що виходить через емоції, і я визначив, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо Америка буде залучена, тому що він відчуває, що наша участь дає йому велику перевагу у переговорах. Мені не потрібна перевага, я хочу миру. Він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки у нашому священному овальному кабінеті. Він може повернутися, коли буде готовий до миру.
РБК-Україна слідкуватиме за подальшим розвитком подій. То щоб залишатись в курсі новин, не забувайте підписуватись на нас.